Я не впевнений, що будь-яке перемир'я буде ознаменоване тим, що об'являть дембель. А якщо його не об'являть, то нічого не зміниться. Десь там, дуже далеко, на сході, буде менше обстрілів. Все. Ну, тут в Києві буде менше прилітати на Лук'янівку. Все. Ну, як би, що зміниться? Кардинально нічого. Зміни будуть, коли дембель об'являть. Коли 890 тисяч людей скажуть, ну, там, не всі, але там половина, все, Дранг нах Остен, дякую за службу, валіть вже на гражданку. Не портіть нам нашу класну армію. От, да, щось, але ніхто не знає, що. Ніхто не знає, що, тому що ні у кого немає цього досвіду. Ні у кого немає цього досвіду. Наприклад, дуже багато американських ветеранів повернулися з В'єтнаму наприкінці В'єтнамської війни. Нерелевантна історія, тому що вони воювали десь там, за океаном, дуже сильні антивоєнні настрої всередині США, вони повертаються, але чуть-чуть похоже. Велика частина. Далі там різна історія, і Штати доповідають, ми не знаємо, що робити з ветеранами. Жодна країна світу із нашої знайомої нам історії за останні 3000 років не знала, що робити з ветеранами. Тому що ветеран – це, ну, специфічна, специфічна історія. Мало того, ну, ми не знаємо, що з ним робити, але одне ми знаємо точно. Наша держава і наші можновладці точно знають, треба на ветеранах зекономити. Все. Ну, от оце буде. А далі що буде, ніхто не знає.